Сьогодні Різдво Христове. Всіх вітаю зі святом. Бажаю миру, здоров'я, щоб ніхто не хворів, щоб наші хлопці прийшли додому, щоб було все тільки добре, світило нам ясне сонечко, не було смутку і всього найкращого. Трішки приготувала, будемо роз'являтися. Скоро до нас дітки прийдуть, внуки. Запрошую вас до себе. Ще трошки ось зараз розложимо стіл. Що ще хочу сказати? Сьогодні день такий святковий, коли собирались завжди родиною. До нас ось ось ще й Тимко прийшов, да, Тимко? Теж хоче лакомий кусочок. <clears throat> На дворі в нас сьогодні поки нема сонечка, пасмурно. Але в душі надіємося, що буде все добре. Ну що ж, друзі, усім говорю, Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Доброго дня! Зараз хочу вам показати, що моя дочка і внук роблять. Колись подарувала мені дочка отаку великодне дерево, ось таке маленьке, яке висить у мене в хаті. А це зробили вони от таку красоту. Ось оце великодне дерево таке. Дивіться, потім на стіну його прибить на білу, буде дуже гарно. Тут і пташинки літають, он покрашені крашанки. Дуже-дуже гарне таке великодне дерево, яке буде прибите на стіні. Гарно? Гарно. Це така краса. Бо так воно не дуже видно, а як на стіні буде на білому фоні, буде дуже гарне, високе таке дерево в такій рамці. Ось, бачите, такі рамці зроблено. Ось така тут Я й не знаю, як сказати. Таке виплене, виплетене. Ось так. Оце така краса. І отаке в мене маленьке дерево. Ось писанка, яка в мене гарна писанка. Ой! О, гарно.